Потужний землетрус сколихнув російську Камчатку. Він спричинив цунамі в Тихому океані, а мешканців евакуюють. Росіяни назвали землетрус найсильнішим за останнє десятиліття. Крім того, попередження про загрозу цунамі було оголошено в Японії, США та Тайвані. Це Р Б К-Україна. Мене звати Владислава Підлісна. У відео зібрали усі подробиці про стихійне лихо. Тремтіли меблі та падали стіни будинків. тридцятого липня у Камчатці стався потужний землетрус магнітудою вісім та вісім. Російська влада оголосила про евакуацію населення. У мережі очевидці публікували наслідки стихійного лиха та бідкалися, наскільки їм страшно. Епіцентр землетрусу знаходився біля узбережжя далекосхідного півострова Камчатка, віддаленої та малонаселеної частини країни. Перші підземні поштовхи почалися у місті Північно-Курильськ об одинадцятій тридцять за місцевим часом. За словами очевидців, у цей момент затремтіли меблі. У магазинах із полиць упав товар, почала падати і побутова техніка, і спрацьовувати сигналізація в автомобілів.
Десять. Офигеть.
Вот этой скалы сейчас не было. Сейчас ее оголило. Вода уходит прям далеко в море. Ну, метров, наверное, на двести уже ушла от берега.
Згодом у Єлизійському районі Камчатки зафіксували хвилю цунамі у три-чотири метри. Також затопило шматок Північно-Курильська.
Ребят, похоже, волна идет. Так может, нам на Стилобат бежать надо обратно?
Кадри затопленого регіону публікують Росзмі.
Через евакуацію населення у містах утворилися затори та траплялися різні Д Т П.
Пробки, весь город стоит. Тут еще аварии, блядь, я говорю, умудряются.
Все, друганчик, давай, давай, ага, созвонимся.
Ну давай.
Загалом на берег біля Північно-Курильська після землетрусу обрушилися три хвилі цунамі. Третя, найруйнівніша хвиля, залила прибережні райони міста, потопивши не лише рибальське підприємство, а й порти та заводи. Влада евакуювала з місця стихії триста осіб. Оголошено надзвичайний стан. Останній настільки потужний землетрус був у Японії магнітудою дев'ять і один одинадцятого березня дві тисячі одинадцятого року. Він спричинив руйнівне цунамі з хвилями до сорока метрів, яке призвело до аварії на АЕС Фукусіма. А от на Камчатці настільки сильний землетрус останній раз був понад сімдесят років тому. Тоді загинули понад дві тисячі людей. Як повідомив міністр охорони здоров'я Камчатського краю, жертв внаслідок землетрусу попередньо немає. Втім, внаслідок стихії є травмовані. Цього разу, на жаль, лихо торкнулося не лише Р Ф. Потужний землетрус на далекому сході Росії спричинив попередження про цунамі в Тихому океані. Про загрозу оголосили у різних країнах світу – у Японії, на Гаваях та Алясці, у США, Мексиці та Чилі. Відомо, що хвилі цунамі досягли берегів Японії. На берег викинули чотири китів. Як писали медіа, один чоловік вийшов вранці перевірити висоту хвилі для серфінгу і побачив китів. Це сталося в префектурі Тіба, яка розташована на узбережжі Тихого океану. У Японії до евакуації закликали два мільйони людей. Також евакуація триває на американських Гаваях. Більше новин читайте на сайті Р Б К Україна та підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найголовнішого.